Під санкціями США, Євросоюзу, Великої Британії та інших країн, застосованими до Росії через агресію проти України, зараз знаходяться майже вісімнадцять тисяч юридичних та фізичних осіб. І цей перелік поповнюється ледь не щотижня. Я Наталя Кокоріна, і сьогодні я розповім вам, хто потрапив під каток санкційних обмежень цього місяця. У серпні нові санкції стосовно росіян і їхніх компаній запровадили Японія, Канада, Сполучені Штати Америки та Велика Британія. Зокрема, британський уряд розширив санкційний список на двадцять п'ять російських фізичних осіб і компаній, які підтримують війну проти України та імпортують електроніку для військової техніки російської армії. Це три російські компанії, а також дві турецьких і дубайська, що продовжують поставки в Р Ф компонентів, товарів і технологій, які загрожують незалежності України. Під заборону потрапив також іранський виробник безпілотників. Канада ввела санкційні обмеження стосовно холдингу «Інтеррос», «Северсталь», дочки «Росатома», федерального підприємства «Атомфлот» та науково-виробничого об'єднання «Алмаз», який розробляє і випускає ракетну зброю для російської П П О.
На форуме «Армия две тысячи двадцать три» представляет э, зенитно-ракетную систему дальнего действия «Антей четыре тысячи». Она предназначена для поражения всех современных и перспективных воздушных целей, как аэродинамических, так и баллистических.
Під канадські санкції потрапили науково-дослідницькі інститути, що пов'язані з російською ядерною енергетикою. А також Сергій Мучкаєв, начальник сто шостого навчального центру імені Казакова, командир п'ятдесят третьої зенітної ракетної бригади Збройних сил Росії. Із З Р К «Бук» саме цієї бригади був збитий Боїнг рейсу ем ейч сімнадцять біля Донецька, в результаті чого загинули двісті дев'яносто вісім осіб. Нові санкції ввели і Сполучені Штати Америки. Обмеження застосовані до тринадцяти російських фізичних та юридичних осіб, які пов'язані з насильницьким вивезенням українських дітей з тимчасово окупованих територій.
Дети Донбасса, дети Мариуполя – это наши дети.
Це уповноважені з прав дитини в Калузькій області Ірина Агеєва, у Ростовській області Ірина Черкасова, у Білгородській Галина П'ятих, а також уповноважений з прав людини у Чеченській Республіці Мансур Солтаєв та голова уряду республіки Муслім Хучієв.
Під обмеження потрапив і Міжнародний дитячий центр «Артек», вкрадений в Україні після окупації півострова Росією, та його директор Костянтин Федоренко. Там, зокрема, російські окупанти утримують частину з близько ста п'ятдесяти незаконно вивезених з території України дітей.
По поручению губернатора Московской области Андрея Юрьевича Воробьева мы вывозим детишек из Мариуполя в Крым, в оздоровительный лагерь.
Санкції США застосували також до ректора окупаційного Севастопольського держуніверситету Володимира Нечаєва, голови так званої юнармії Севастополя Володимира Коваленка та незаконної міністерки освіти на тимчасово окупованій території Запорізької області Олени Шапурової. Також у серпні американський уряд запровадив нові санкційні обмеження проти Білорусі, ресурси якої у війні проти України Кремль використовує дедалі більше. Санкції торкнулися гендиректора білоруського металургійного заводу Дмитра Корчика, державної авіакомпанії «Белавіа», а також Мінського заводу цивільної авіації, ключового об'єкту білоруського виробництва для задоволення авіаційних потреб Росії.
Камчатское авиационное предприятие. То есть этот самолет уже улетит на этой неделе, в субботу. Он уже облетан, отремонтирован. Им уже и за сорок лет данному самолету. Но они уникальны тем, что в России не так много аэродромов и аэропортов, которые бетонное покрытие, есть и грунтовое. Он выдерживает любые нагрузки.
Розширив санкції проти Білорусі Європейський Союз. Новий пакет включає тридцять вісім фізичних і три юридичних особи. Обмеження поширюються на експорт до Білорусі низки чутливих товарів і технологій, які сприяють військовому та технологічному розвитку країни. Рада Є С наклала додаткову заборону на експорт вогнепальної зброї та боєприпасів, а також товарів і технологій, що застосовуються в авіаційній та космічній промисловості. До цих санкцій доєдналась Україна та ще сім країн: Північна Македонія, Чорногорія, Албанія, Боснія і Герцеговина, Ісландія, Ліхтенштейн і Норвегія. Тим часом іноземні компанії, які ганебно затримались на півтора року війни у Росії, таки виводять свій бізнес з країни-терориста. двадцять п'ятого серпня нідерландська пивоварня «Хайнекен» нарешті завершила вихід з Росії. вісімнадцять місяців повномасштабної війни компанія виправдовувала подальше ведення бізнесу тим, що намагалась піклуватися про своїх співробітників у Росії. Врешті санкції дотисли. Хайнекен заявив, що продав свій бізнес за один євро.
Виходить з Росії і найбільший виробник срібла та один з основних видобувачів золота Polymetal International, який має в країні десять виробничих активів і три великі проекти. Виконавчий директор компанії Віталій Несіс заявив про намір завершити продаж протягом наступних шести місяців. Вихід з російського ринку цієї компанії є вимушеним. У травні Сполучені Штати Америки запровадили санкції проти російського акціонерного товариства «Поліметал» та його дочок. Все керівництво терміново пішло у відставку та наразі намагається посилити компанію у Казахстані. І поки Москва маніпулятивно заявляє, що успішно адаптувала економіку під західні санкції, ба більше, використала їх для розвитку, російські олігархи, які чкурнули за кордон, слізно просять західні уряди зняти з них санкції. З цим проханням до Є С звернувся Аркадій Волош, співзасновник російського технологічного гіганта Яндекс. Для цього він навіть вперше за півтора роки вирішив сказати, що категорично проти варварського вторгнення Росії в Україну. Його прохання чиновники Є С розглянуть вже у вересні. А на сьогодні це все. Підписуйтесь на YouTube канал Центру журналістських розслідувань, читайте нас у Facebook та Telegram, аби бути в курсі всіх актуальних новин. На все добре і бережіть себе.